На землі є чимало магічних місць, завдяки яким людина дістає природню енергію і стає кращою. Саме природа, з якого бере своє коріння все людство, є тим материнським лоном, до якого завжди хочеться бодай на хвилю повернутися. Для цього не потрібно кудись далеко їхати. Ці місця знаходяться поруч з нами. Хто ж не захоче долучитися до тиші, до чистого гірського повітря, до неймовірної краси гір, які ще тримають в собі чимало нерозгаданих таємниць. В книзі рекордів чудових місць Карпат, поряд із зачарованою долиною, скалами закоханих, відомою на весь світ долиною нарцисів, є й унікальне високогірне озеро з поетичною назвою Синевір. Коли і як воно утворилося, на це питання дають різні відповіді. Науковці, які його роками досліджують, мають свою обґрунтовану тезу походження Синевіра. На їх думку, озеро завального утворення. Воно знаходиться у Міжгірському районі Закарпатської області, лежить на південних схилах Горган, у улоговині, утвореній горами Озерна, Сленізор та відрогом вододільного хребта. Приблизний вік Синевіра – десять тисяч років.
Озеро має досить таку цікаву історію походження. Значить, внаслідок правої сходу лавини, значить, правої гори Клева, яка називається, значить, там е, терасовидна форма зараз гори свідчить про те, що зійшов зсув. Це було після льодовиковий період, десь десять-одинадцять тисяч років, і перекрив цю от прадавню долину, де формувалися витоки Тереблі. А значить, тут є, ми бачимо, о, значить, перекрив цю долину, і у цій улоговині сформувалося, видите, так серцевидно озеро.
Одним з найпопулярніших туристичних маршрутів українських Карпат є сходження до самого більшого високогірного озера Синевір. Воно розташоване на висоті майже одного кілометра над рівнем моря. Для того, щоб потрапити до морського ока, таку ще одну назву має озеро, потрібно витратити чимало часу на дорогу. Але той, хто побуває на Синевірі, про це ніколи не пожалкує. Та й сам шлях пролягає живописними куточками Карпат, і час в дорозі минає непомітно.
Від закарпатського райцентру Міжгір'я озеро знаходиться в тридцяти двох кілометрах. Цей відрізок шляху буде найцікавішим. Залишивши позаду круті обриви та ущелини, варто зупинитися на Синевірському перевалі. Тут на вершині відкривається чудовий краєвид. На заході бачимо Боржавські полонини, на півдні хребет Овчарський верх, десь далі гори Стримба та Кам'янка. На самій вершині встановлений знак «Природній національний парк Синевір». Це початок величезної за площею заповідної зони. Трохи перепочивши, їдемо далі. Ще одна невелика зупинка – шлагбаум при в'їзді на заповідну територію. У підніжжя озера знаходиться село Синевірська Поляна. Обабіч річки Теребля, що протікає посеред села, бачимо дерев'яні бойківські хатини. Люди тут працюють у лісовому господарстві, дехто розводить худобу. В Синполяні, так самі селяни називають свій населений пункт, по дорозі зустрічаємо стадо овець, яке почувається справжніми господарями і не хоче уступати місце на дорозі. На найвищому пагорбі села можемо побачити унікальну пам'ятку архітектури – дерев'яну Покровську церкву тисяча вісімсот сімнадцятого року. Поруч дзвіниця. Датують храм по різьбленому напису над входом. Нещодавно мешканці села запакували свою церкву в бляху, тому тепер вона аж блищить на сонці. Від села до озера рукою подати. Дорога Серпантин, яку ще в народі називають Тещин язик, та живописні краєвиди зачаровують. Пересікаємо ще один шлагбаум. Чотири кілометри до гори і ніякої присутності людини не помічаємо. Обабіч тільки стіни прадавніх ялин. Зліва каскад невеличких водопадів, вода в яких навіть взимку не замерзає. Кілька хвилин їзди і ми вже поруч озера. Температура повітря тут на кілька градусів нижча, ніж у підніжжі. Саме озеро не розчаровує. Навпаки, неймовірне захоплення. Подив від незвичайної краси відчуває кожен, хто вперше його бачить. Величне в своєму спокої, навіть якесь магічне, воно не терпить буденності. Тут власний голос можна почути навіть на другому кінці озера. До речі, дістатись туди можна не менше як за півгодини. Навколо Синевіра природоохоронці проклали екологічну стежку. На березі ви відчуватимете, що озеро ніби спить, але воно наглядає за вами. З висоти пташиного польоту озеро з невеличким острівцем нагадує око. Як уже було сказано, озеро завального походження. Площа Синевіра – сім гектарів, середня глибина – сімнадцять метрів. Синевір складається із двох ванн – північної більш глибшої та південної. Об'єм води в озері приблизно чотириста тисяч метрів кубічних. Озерна вода відрізняється надзвичайним смаком, в ній відсутні хлориди. Живиться поверхневими і атмосферними опадами. Сюди впадають три невеличкі річки, витікає одна. Тут бере початок одна з найбільших річок Закарпаття – Теребля.
Озеро зараз знаходиться у, значить, у Горганському хребтові. Кругом, значить, прямо перед нами гора Озірна, справа гора Клева. А найбільші висоти в національному парку — це гора Стримба, тисяча сімсот шістнадцять метрів займає. Гора Кам'янка має тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири метри над рівнем моря. Тобто такі, такі хребти зараз у нас оточують.
Для того, щоб зберегти унікальну природу озера, ще за часів Союзу утворили національний парк. Тепер наукові співробітники займаються збереженням цінних видів флори та фауни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на місці озера був створений національний парк Синевір. Приїхавши сюди, ви потрапите в край незайманої природи, побачите неймовірної краси високі струнки буки, яким уже по кілька століть. Також на околицях озера інколи зустрічаються дикі тварини – олень, косуля, бурий карпатський ведмідь. Але лякатися тварин не потрібно. На людину вони завжди дивляться з цікавістю. Загалом тут зустрічаються аж сорок дев'ять червонокнижних видів і навіть п'ять зникаючих. Саме озеро багате на різні риби. Про його дзеркальну чистоту свідчить те, що тут живе річковий рак. Окрім цього, в Синевірі ви побачите кілька видів форелі. Зустрічається гольяк та навіть дунайський лосось. Невеликі стаї форелі підпливають до берега, де вода найтепліша і де нерідко туристи полюбляють їх підкормлювати хлібом.
Тут зростають рідкісні і зникаючі види, червонокнижні види на території національного парку. Загальна кількість рослинного світу складає тисячу сімсот двадцять шість видів. Ну, саме унікальних з тваринного світу це, навірно, та не, воно так є, це благородний олень, ведмідь, рись, е, із таких, е, великих ссавців.
Місце, яке здавна заворожувало своєю красою, не могло не породити поетичних легенд про своє походження. Одна з них розповідає, що в давні часи у місцевого графа була дочка Синь. Одного разу вона зустріла пастуха Віра. Вони почали таємно зустрічатися і покохали одне одного. Але вельможа не дозволив доньці зустрічатися з Віром. Він наказав своїм слугам вбити пастуха. Вони скинули його з високої скали на каміння. Синь, дізнавшись про це, довго плакала. Із її сліз і утворилося озеро. З тих пір і називається озеро Синевір. На природньому півострові озера закарпатськими майстрами Іваном Бровдієм та Михайлом Саничем була створена скульптурна група «Синь та Вір». Монумент вирізьблений з червоного дерева. Тут туристи полюбляють фотографуватися. Найбільш романтичне місце озера вважається невеличкий острівець. На нього можна доплити за допомогою спеціальних плотин, які створили місцеві умільці. Кілька хвилин напруженої праці веслами і ви на острові.
Якщо ви дістанете з середини озера, то потрапите на невеличкий острівець. Побувавши на ньому, не забудьте загадати омріяне бажання. За легендою, Синевір може подарувати кохання, потрібно лише дуже про це попрохати. А закохані пари, які тут побувають, ніколи в житті не розлучаться і будуть жити разом довго і щасливо. Щороку озеро відвідують п'ятдесят-шістдесят тисяч туристів. Взимку Синевір замерзає, тому найкраще сюди приїжджати в період з весни до осені. У будь-яку пору року тут можна побачити подорожувальників з багатьох куточків України. Також їдуть на Синевір із європейських країн. Кожен охоче ділиться своїми враженнями від озера.
Мы с мужем позволили себе приехать сюда на сколько, на три дня. Сюда. Впечатление вообще. Не надо ехать ни за какую границу, не надо ни, никакие там вообще. Здесь чудеса, здесь воздух, здесь, ну, слов нет.
Удивительные места, их надо сохранять, надо любить. Для нашей страны это просто прелесть. Надо просто уметь это прекрасно сохранять. Все. Ничего не могу сказать. Все очень нравится, очень все красиво.
Бывали во многих местах земного шара, но, оказывается, не надо далеко ехать, чтобы увидеть прекрасно. Все это, оказывается, здесь есть. Рядом, под самым боком, всего лишь там пятьсот тысяч километров. Все у нас здесь есть. Не надо никуда ехать. Я хочу, чтобы наша страна была настолько посещаема, сколько мы посещаем другие страны. Чтобы к нам приезжали, не мы куда-то, а к нам. У нас очень много красивых, хороших мест.
Якщо ж ви потрапите сюди влітку, то будете мати можливість відвідати всеукраїнський фестиваль «На Синевір трембіти кличуть». Він є традиційним і з'їжджаються на нього звідусіль. Тут ви почуєте та побачите закарпатські фольклорні та танцювальні колективи, зможете придбати сувеніри. А гурмани можуть скуштувати місцевих страв, які на відкритій природі готують місцеві селяни.
Ми постійно, як бренд не тільки району, а й Закарпаття, на всіх виставках, які проводяться в Україні, які проводились в Будапешті, ми показуємо свою продукцію, свою рекламу. І внаслідок цього, кажуть, потік туристів у нас не зменшується, а збільшується. І останнім часом є хороші, кажуть, традиції, це відновлення туризму із прибалтійськими країнами. В свій час при Радянському Союзі прибалтійські країни і місто Москва давали третину туристичного, ну, припливу, який в районі був.
Влітку вода в озері прогрівається до восьми-десяти градусів, але купатися не тільки не рекомендується, а й навіть заборонено. Штраф за це двісті сімдесят гривень. Купання в Синевірі може завершитися трагедією. Такі випадки добре пам'ятають співробітники національного парку. Вони кажуть, озеро не терпить людської гордині.
Взагалі прогрівається озеро тут, ну, десь до одного метра максимум. Нижче там до пів метра може бути температура, коли два до двадцяти градусів, і далі там йде до десяти градусів, значить, і за метром йде до п'яти і ниже градусів. Це холодно, і влітку, влітку, коли повітря прогріто до тридцяти градусів, значить, перепад такий температур до, значить, визиває то, що спазм м'язів визиває, і, значить, як правило, значить, люди, люди тонуть.
До осені дві тисячі сьомого року вважалося, що найбільша глибина озера становить двадцять чотири метри. Але проведені підводні дослідження встановили, що максимальна глибина озера – сорок метрів. Природні багатства озера нікого не залишать байдужими. Протяжність Синевірського парка із заходу на схід майже сто двадцять кілометрів. Поблизу озера знаходиться джерело з цілющою водою, яке навіть взимку не замерзає. Поруч зручні альтанки, щоби перепочити. Туристична інфраструктура буде і надалі розвиватися, запевняють фахівці, але саме озеро і його околиці будуть назавжди залишатися в первозданному виді.
Розвиток буде проходити не тільки на території навколо Синевира, а практично навколо озера нічого не буде будуватися. Тут повинна зберігатися ця самобутня природа, унікальна, яка тут є. А територія Синевір-Полянської, Синевірської, Негрівської, Колочавської сільських рад буде розвиватися інфраструктура туристична.
Я буду підтримувати цю прекрасну ідею, тому що Україна, Закарпаття, Буковина, Франківщина, Львівщина мають чудові місця, куди можуть приїжджати, відпочивати, набиратися доброго, гарного, багато людей з різних країн Європи і світу.
Людина завжди залишається частинкою природи. Храм природи, озеро Синевір, є тим місцем, де ви зможете наблизитися до первозданного, недоторканного краю, подарованого творцем людству. Тут можна відчути себе частинкою чогось магічного. З року в рік все більше людей його відвідують. Чимало туристів тут бувають не один раз.
Людина теж частина природи. Людина – це теж природний вид, і як би ми не ліпили себе, не виносили себе з тої природи, але так чи інакше нас тягне в цю природу. Це наша колибель, тобто наше, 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 ми вийшли, по одній кажуть, що ми вийшли з лісу. Ну, може, хтось із лісу, з лук, але ми вийшли з дикої природи. Люди приходять сюди в природу, і тут більш-менш природа похожа до, до такої дикої природи, до умов, бо тут рукотворного мало, що є, тут створила природа все кругом. І вони, це все гармонійно вливається в душу, у психіку з людиною, і хто був тут один раз, він як, як той, що заражається наркотиком.
Природа перевершує людину. Нам залишається тільки шанувати її, вчитися слухати мудрих порад і гордитися тим, що одно з чудес природи знаходиться на карті нашої країни. Після відвідин цієї перлини Карпат у вас залишаться лише приємні спогади. Ви обов'язково захочете хоча б ще раз в житті повернутися сюди, в лоно дикої незайманої природи, на неймовірної краси озеро Синевір.